Так, мої вітання. Що ви на каналі Шкода, що не VAG. Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. От сьогоднішній приклад того, як від погоди залежить кількість автомобілів на ринку. У нас дощ не переставав падати. Ось дивіться, такі варіанти. Дешевого сегмента небагато, але як я завжди міняю рубрику через рубрику, раз дешевий сегмент, раз загальний ринок. І вирішив для вас все рівно сьогодні показати хоч якихось пару автомобілів. Можливо, ви щось собі проаналізуєте. Відразу підпишіться на канал. Вам бажаю гарного перегляду, бережіть себе. Як завжди, порада, рекомендації, перевіряйте автівки перед покупкою. А ми от починаємо от з такого першого варіанта. От дивіться, 3800 доларів, Citroen Berlingo. У мене люди питали за ці автомобілі. 2006 рік, 1,6 дизельок. Давайте продублюю на всякий случай номер телефона, тому що дощ падає. 097 993 17 31. Доволі таки гарненький, дивіться, як він гарно дивиться навіть в таку погоду. Його обійдемо. Даний варіант. Ззаді його покажу. Це є пасажир. Грузпас. Грузпас. Ось такий варіант на реєстрації. Чудовий варіант. На старті 3800 доларів. Я думаю, буде, можливо, якась знижечка за даний варіант. Тому от йдемо далі. Opel Astra в нас. Вирішив тако трошки вам дешевого сегмента зняти. Даний варіант у нас 2004 рік, пише недорого. 096 857 60 77. Ціна договірна, торг присутній по даному автомобілі. Так, 2004 рік автівка. Пишіть коментарі, до речі, яка у вас погода в місті. Бачу, до речі, є пару таких варіантів, бо третій Passat хтось продає. Не знаю, чи буде цінник по даному автомобілі. Так, ну, бачите, от тьотушка продає Opel Astra H. Ціна, о, 5100, добрий день. 5100 доларів. І номер телефона є, дивіться. 1,9 дизельок, що не важно, мало важно, це 1,9 дизельок, навіть дивіться, лобашик в оригіналі. От видно, що людина свою машинку продає. 5100 доларів, шестиступочка, 250 тисяч заявленого пробігу. Бачу, людина приїхала, можливо, десь там з Хмельницька. Номер телефона є 097 222 55 339. Телефонуйте. Сандеро також, в принципі, такі популярні автомобілі. Добрий день вам всім. Якраз. Добрий день. Ось такий Сандерик у нас. 1,2 бензин, немає номера телефону. Ось такий варіант. Дивіться, який свіжо викресаний гарний таврльот. За Таврію мене питали. 80 тисяч пробіга в автомобілі. 1,1 газ бензин. 2006 року автівка.
Ось така вона. Взагалі корозії візуально не видно. Ну, бачите, зараз просто дощ, можливо. Але от такі Таврія нова 2006 року. Також от вам адекватна ціна на даний автомобіль. Якщо потрібно, можемо для вас також надати якісь послуги. Там, не забувайте, хто шукає автівки, там, ну, там від 5 тисяч доларів підбір під ключ, перевірка авто, разовий огляд. Ми працюємо по ринках Луцьку, Луцьк, Рівне. Працюємо по автомайданчиках, площадках. По ціні. Зараз питаємо, яка ціна автомобіля, щоб ви нічого не це. Зараз ми спитаємо. Але бачу, людина по телефону говорить, то не будемо заважати, телефонуйте. От Пижик 308 у нас. Зараз хай машинки приїдуть. Бо ми все робимо в режимі онлайн. Даний варіант у нас вартує 5900 доларів. Це дизельок 1,6, заявлений пробіг 170 тисяч кілометрів. Є ось B3 Passat у нас в седані. От нема людей, от ви зрозуміли, от що погода, як погода вирішує, нема людей, зараз глянемо, що по ціні. Добрий день, продається машинка? Що по ціні машинка?
Я би хотів лучше щось обміняти, то ти
А який рік, що за...
93.
93 рік, це який двигун? Моноінжектор?
1,8.
1,8, так?
Да, мене
Моноінжектор, яка ціна її?
Я обміняти хотів.
А, ну, поміняти.
Така ціна 1400.
1450 доларів. А скажете номер телефону? Да-да, кажіть.
0,56, 0,71,
066 071. Далі.
15, 31.
1531. Як ім'я? Едік продає за 1450 доларів чи 1400. Б3 Passat седан. Получається 1,8 моноінжектор, 93 рік. От, можливо, такий варіант вас зацікавить. Телефонуйте, номер телефону попросили. Але людина хоче більш там на щось обмінятися, то, в принципі, можете телефонувати. От у нас Renault Scenic у нас 4300 доларів. Один, ну, немає телефону, 1,6 бензин. Телефон до продавців я не знаю, так що до мене телефонують. А там була машинка, а ви можете сказати номер телефону продавця? Друзі, не знаю номера телефону продавця, от людина не вказала номер телефону, бачу, людина зайнята, то, в принципі, не буду і підходити. Даний варіант 3000 доларів, ну нема телефону, добре. Шостий рік. От Калина зараз питає. Добрий день. 2600 доларів, восьмий рік. Скажете номер телефона?
097 378 42 72.
097 378 42 72. 2600 доларів, Лада Каліна. Зацікавить.
Давайте її покажу ззаді вам, щоб ви собі розуміли.
88 пробігу.
88 тисяч пробігу автомобіль, 2600 на старті. Телефонуйте, так що прохання підписатися, незважаючи.
Клапани.
Восьмиклапаний, 1,6 двигун. Це буде подяка від вас для мене. Ну, бачите, ну немає. Машин мало взагалі, але прийдемося, глянемо. Давайте по салончику навіть покажу вам. Стеклоподйомнички присутні. От дивіться. Салон в збереженому стані, реально. Колоночки людина поставила собі. Дивіться, в якому стані рульове кермо в даному автомобілі. Протитуманки, все, тобто, можливо, зацікавить. 2600 доларів, номер телефону був, так що уважненько читайте. Хай продається. Ось такий варіант. Також ось такий B3 Passat продає даний автомобіль Андрій. Машина, до речі, стоїть, і вона тут постійно стоїть, якщо цікаво вам глянути на майданчику. Теж в цій рубрику дешеві авто. 1993 рік, 1,9 дизель, 257 тисяч пробіга, повне ТО, 050 643 38 23, ім'я Андрій, ціна даного автомобіля 3400 доларів. В оригіналі ще колпаки. Давайте його обійдемо. Ось такий універсал. Глянемо. Візуально нічого рижиків, нічого по автомобілі нема, фаркоп присутній. Але ціна 3400 доларів за даний автомобіль. Зараз вам спробую салон показати, бо машина закрита. Салончик. Ну, ось такий салончик в автомобілі. Давайте вам покажу тут салончика. Можливо, зацікавить такий варіант, телефонуйте. Да, ціна верх ринку, але я думаю, що знайдуться поціновувачі, які даний автомобіль заберуть для себе. Якось так. Ось такий Passat. Он ще знайшов такий варіант. Часто мене питали, де в лістбеці поділися турки Шкоди. Ось дивіться, 4282 долара вартує ціна даного автомобіля. 4280, ось номер телефону 056 790 22 25. 1,9 турбодизель, 280 заявленого пробіга, механічна коробка передач, ось такий варіант вартує 4282. Я думаю, що за якісь 400 людина повинна віддати даний автомобіль. Це Шкода Octavia Tour.
Бачите, людина накрила торпеду, щоб не вицвіла на сонці. Ось такий, бачите, 1,9 турбодизель. Так, давайте вам покажу такого зеленого течика Т4. Бачите, немає людей тут в таку погоду навіть хазяїн собаку боїться вигнати. Але незважаючи на погоду, все-таки надіюся, що сьогодні буде моя робота не зря. Комусь, можливо, щось допоможу, хтось знайде свій автомобіль, який шукав довго, будемо так говорити. Ну, Таврія доволі таки популярний варіант. Даний варіант у нас 6200 доларів вартує. Течик, можливо, когось зацікавить, 1,9 турбодизель, 068 058 61 25. Весь такий викрашений, гарний такий кислотний колір. Так що, можливо, зацікавить такий варіант, набирайте. Також Renault Clio у нас. Ну, воно буде чуть дороже. Да, на автоматі. Воно на автоматі 6800 доларів. Ну, давайте вам скажу номер телефона, можливо, зацікавить все рівно, незважаючи. 068 058 61 25. Автоматична коробка передач, тут стоїть гідротрансформатор. Дана автівка 7 рік, 8 модельний рік. Ось такі Славута в нас є. Славута в нас. Давайте вам глянемо. Славута у нас 1650 доларів з газом, 116 тисяч пробіга, 068 038 08 80. Заявлено, що авто не бите, 1,2 інжектор, механічна коробка передач, звісно, що і 1,8 1,2 бензин, пробачаюся. Ось, можливо, кому буде такий варіант цікаво, телефонуйте. Теу Nexia в нас червоного кольору. 2200 доларів. 121 тисяча пробіга, 7 рік. Добрий день. 2007 рік, 1,5 бензин. 2200 доларів, можливо, торг. Зараз питаю номер телефона. Скажіть номер телефона, добрий день. 096 386. Далі. Скільки? 97 95. 386 97 95, так? Дякую. 2200 доларів. Ось такий варіант, якщо цікавить, набирайте. Так, у нас Dacia Sandero. Даний варіант у нас в білому кольорі. Свіжа реєстрація, бачу в автівці. Поставлена на облік уже. 4200 доларів. 11 рік, 1,2 бензин. Хто не в курсі, в даних автомобілів 4 циліндра стоїть.
Пишіть коментарі, як вам ринок. Як ви зрозуміли, що реально все залежить. Добрий день! Все залежить від цього. $300, 2002 рік, 097 771 82 84 дизельок, 1,9. Якщо цікавить, телефонуйте. Отакий Кену.
П'ятерочка. П'ятерочка, це.
Сандеро за 5000 доларів. Кого цікавить такий варіант, 1,6 бензин. Дев'ятий рік автівка. Номер телефону оцей 068 202 81 10. До речі, дана автівка стоїть на автотренд майданчик в місті Рівному по Соборній 259. До речі, я буду знімати рубрику майданчики і вам також зроблю її на середу, підготую. Подивимося, що в хлопців там по цінах помінялося, бо хлопці, в принципі, і дешеві варіантики там продають, і більш такі, ну, середній клас автомобілів. Тому буду на майданчику, зніму для вас контент. Ось такі, якщо Сандерик буде цікаво, бачу мішеліни, легкосплавні диски, телефонуйте. Ось дивіться, якщо вам буде можливо видно, да? От дивіться, який базар, от бачите, центральна середина ринку базару. Зазвичай я загальний сегмент би сьогодні вам би, якщо знімав би. Якщо вам видно, дивіться, скільки автомобілів. Взагалі машин просто немає. Оце, що майданчики зараз трошки є, от, а так от базари, от там далі, от, основний такий ринок. Можете просто приближити якось. Їх немає, просто немає автомобілів, тому що погода погана і за того люди не поприїжджали. Ну ось такий варіант уже ви знаєте за нього. Він уже продається куча часу, але це 1,9 дизель Fiat Scudo 2005 рік. 5700 доларів людина хоче за даний варіант, але я вам скажу, що рано чи пізно, я думаю, він клієнта знайде, цей продавець. Номер телефону його 067 360 2202, неварений, пише. Розхід 6 літрів на 100 кілометрів, 1,9 дизель. Можливо, зацікавить. Фаркоп присутній. Телефонуйте. Виїхав вам показати хоч якийсь ринок сьогоднішній, бо реально, ну, навіть немає тих автомобілів і в цьому. Немає навіть і всередині авторинка, як ви зрозуміли по відео, я вам там показував. Так що, от така Nexia у нас 1,6 бензин, 240 пробігу, продаж, обмін, кредит, телефон присутній. Давно вона також продається, але такий варіант. Показую вам тут.
Ось така Нексія. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Люди, бачу, з'їжджаються. Давайте, можливо, хто мене не дивиться, не підписаний, я його знімав цього поза того тижня Жигуліка. <coughs> Копійку. Ну, по ціні тут не знаю, що пише, але номер телефону, саме головне, що номер телефону є. Що якби за якісь 500 доларів, 400, то можна було брати, да? Пишіть коментарі. 096 366 76 32. От за 400 доларів би взяли такий варіант. Хочу почути вашу думку. Бо мені писали коментарі, що Рома, типа, що можна взяти за 20 тисяч гривень. От ви можете для цікавості набрати дану людину, спитати, скільки даний автомобіль він готовий віддати. Напишіть коментарі, чи ви дзвонили і що він по ціні продається даний варіант. Так, Славута за 800 доларів. Можливо, зацікавить. 800 доларів ціна даного автомобіля. Ось такий варіант. Механічна коробка передач. Так, номер телефону, який ви кажете, який з них? 093 142 61 63. Ось оцей номер телефона. 800 доларів Славута. Якщо цікавить, телефонуйте. Ось такий варіант. Також, от дивіться, я був на майданчику, можливо, хто ще не дивився. Є ось таке Кенго на даному майданчику Автохаус Рівне. 097, добрий день. 097 565 60 50. 2950 доларів, торг присутній. 1,5 дизельок. П'ятиступка механіка, можливо, кого зацікавить. Таке Кенго. 2950 доларів, номер телефона присутній. Давайте вам покажу його по салоні. Ось такий грузовичок для роботи. Можливо, кого влаштує. Телефонуйте до продавців. Ось такі Chevrolet Lacetti. Також цікавий такий варіант. Мене питали за них, я вам теж покажу. 5550 доларів, торг присутній. 10 рік, 1,6 газ бензин. Ось давайте я його ззаді вам покажу. В універсалі, в класній комплектації. Ось такий він. Візуально корозії немає, але зараз погода така 0,97 565 60 50. Отаке Лачетті, можливо, зацікавить, набирайте. Що, побували ми на авторинку в місті Рівному. От дивіться, зараз на даний момент 10:20 ранку. По відео ви, в принципі, зрозуміли, що дешевих варіантів небагато, тому що у нас до цієї пори падає дощ. Вирішив тако вийти вам без зонтика, завершення зробити. От дивіться, 10:20 ранку, да? Зазвичай тут все забито.
Всі люди просто повиїжджали, тому що смисла немає, людей немає, стояти, от дивіться, і відразу теж людина їде, вже теж поїхала. От такі на сьогоднішній день реалії. Пишіть коментарі, можливо, щось вам припало до душі, можливо, набрали, спитали, щось хороше вицепили. Пишіть коментарі, буду радий вас чути. Дякую вам за увагу. Прохання, підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Надіюся, що сьогодні моя робота зроблена для вас не зря. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе, гарних всім вихідних. А ми пішли працювати далі. Всім добра. Всім дякую за увагу.